Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik. Сьогодні у нас буде дуже короткий випуск. Хочу затестити, чи проблема е, та, що виникла у нас після портингу, та що не, не було сильної прибавки, це все було через фільтр, я думаю, фільтр-бокс. Ось, я хочу сьогодні це перевірити. Будемо знімати повністю фільтр. Попрацює двигун чисто на карбюраторі без фільтру. Але перед тим, як це робити, його треба помити. А перед тим, як помити, я його хочу добряче вимазати. Тому невеличка розминочка, повимазуємо трошки мотик і починаємо. На третій передачі зриває заднє колесо. Фу. Дуже слизько сьогодні. Дуже мокро, але, блін, тільки що кайфанув, як він пре нагору чітко. Е, хочу вам коротко розказати про свої плани. О. Коротше, по-перше, сьогодні затестимо двигун без фільтра, відкинемо фільтр чисто на карбюраторі. Якщо стане краще, то однозначно проблема в фільтрбоксі. І будемо його удосконалювати, а точніше не удосконалювати, а повністю міняти, тому що цей, той, що тут стоїть, його немає сенсу удосконалювати. По-перше, тут повітряний фільтр, бумажний маленький. По-друге, форма у нього сама неоптимальна, яку тільки можна придумати. Тож, сьогодні буде тест. Коротше, зараз я трошки ще зайду наверх, спускаюся, дам джазу, їду мити мотик і знімаю патрубок. Все, не перемикайтесь. Так, друзі, коротше, що я зробив? Я зробив, як мені сказали розумні люди. Я взяв і скинув просто е- з карбюратора фільтр. Тому що кажуть, що він дуже сильно душить мопед. І виїхав протестувати це просто по асфальту. І я вже, правда, трошки поїздив, мене трохи переповнюють емоції, але ви зараз це побачите. Я вам поки тільки скажу одне. Виявляється, до цього він навіть і не їздив. То було таке, коротше, то він просто розминався. Їздити він почне далі, коли я на нього поставлю правильний фільтр, підберу правильний жиклер. І все це буде просто пушка. Давайте тестувати. Не будемо гаяти часу. Зробимо пару заїздів, бо я тут вже задовбав всіх людей своїм пердінням, навалюванням біля двору, дворів. Але це... Коротше, тут зараз буде багато повітря, тому він буде на, на низах, він не буде працювати так, як треба. Але з середини і вище воно починає валити, що кончене. Ось такі ось справи. Я не знаю, чи щось там на камеру, як воно передається, ці відчуття. Але вживу я реально відчув, наскільки воно охеренніше стало валити. Заміри будуть о, трішечки пізніше. Я зараз не буду робити замірів, тому що без фільтра я не хочу сильно там навалювати десь. Е... Моя основна була задача просто перевірити, як воно працює з фільтром чи без фільтра. Ось. Тому я перевірив, зараз ще один тестик.
Коротше, ось такі якісь висновки я можу зробити, те, що він реально до цього навіть і не їздив. Все, займається тепер повітряним фільтром, виявляється, це дуже важлива тема, яку треба буде розкрити дуже сильно. Тому що скільки таких самих, як я, їздять на оцих калічних галімих фільтрах і не відчули того, що їхній мопед може набагато більше. Так що, е, все, дякую за увагу. Дякую, що подивилися цей коротенький випуск. Ви були на каналі Moto Pavlik. І чекайте новий відос з тюнінгом фільтру.